Ну що, друзі, у нас сумна новина. Ми вже їхали, нам позвонили, вже знаємо, що сталося. В нас пірані не вижили. У нас пірані не вижили. У нас тільки вон дві штучки самих-самих сильних. От. З 13 штук. Тільки дві штучки, і сомік навіть не вижив. Щось для них тут жорстко так було. От, ну, проблема була в чому? Проблема в цьому довбаному компресорі. От така шняга. І в них отут проблема, що отут ніяк не запхаєш. Ну, ти запихаєш, воно собі потім само вилазить від вібрації, або у нас кіт міг, і рибки залишились без повітря. А без повітря для них це все. От зараз же повітря підключили перед тим, як ми під'їхали, вже пояснили, як це зробити, і піраньки не вижили. От то, що ми з самого дитинства їх з малечі піднімали, не витримали вони. От, так що, щоб було вам зрозуміло, що тут проблемка якраз іде в акваріумі. Тобто, як було сказано, на дорослу особину акваріум повинен бути 200 літрів, значить так і має бути. І от вижило дві рибки, вони ще не повністю дорослі були, так? Але тут маємо 320 літрів, хай буде 300. І от 150 їм якраз на двох вистачило. От вони ще змогли вижити, а все-таки, якщо забагато риби в акваріумі, то вона повинна бути, дуже сильно повинна бути аерація. От поки була аерація, все було добре. От буквально доба чи дві без аерації таке маємо. От так що пішли, вас поведу вниз, покажу, що внизу ще не був сам. Зараз глянемо.